Покажу вам сьогодні, як виглядають будинки всередині штату. Отак він назовні. Тут такий от, до речі, наша українська бруківка. Вон. А всередині трошечки по-інакшому виглядає. Ну, це, виходить, трьохповерховий будинок по нашим міркам. От, але в принципі, не всі стандартні. Ну, basement він йде з блоку. В принципі, підвал в Україні теж, ну там цегла, блок, що. А от стіни, вони відрізняються. Оце їхня стіна. Щоб ви розуміли. От де гіпсокартон. два на чотири вони називають, типу два на чотири інчі, хоча воно теж, не, якщо міряти, нема два на чотири інчі. От, гіпсокартон. І тут буде з другої сторони теж гіпсокартон, бо це типу міжкімнатна. Тут, скоріше всього, навіть і ніякої мінвати не буде, скоріш за все. Але я можу помилятися. Ось такі балки йдуть, перегородки. Ну, це сходи, це ще не фінішний варіант, але просто от за ці. От, бачите, те ж саме. Стіна. От, гіпсокартон. два на чотири. Інча, не сантиметра, а інча. І от такі всі, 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 абсолютно всі кімнати. Вони ось в такому типі. І я коли тільки приїхав, знаєте, я вірив, а оце ми робили вон там. Це не вентиляція, це ductwork, е, повітропровід для системи обігріву. І ми коли приїхали, я коли приїхав в Штати, почав теж працювати на будові, я теж спочатку подумав, так як наші українці кажуть, що американці будують там з якогось картону і досок. Але, ви знаєте, попри те все, що вони там з картону і досок, вони, ці будинки стоять більше ста років, друзі. Я от, ми працюємо дуже багато таких старших клієнтів, і там будинки по сто років мають, по сто двадцять. Там чуть-чуть вона інакша технологія, типу, воно в якомусь там році було більш стандартизоване. От, воно так получається у нас підлога. Воно було більш стандартизоване, але в принципі той же самий був. Доски між ними, тирсоплита, чи, чи гіпсокартон вже як в якому будинку. І, і воно служить. А, понятно, що, напевно, якби були такі будинки, як в Україні, там суто з таких блоків, то воно би не так, оці коли буревії, ці будинки би не літали по, по небу, але якщо не брати ці екстра ситуації, то, в принципі, ці будинки надійні і вони, якщо правильно технологія дотримана, вони служать навіть століття. Ось така Америка в будівництві. Дякую за увагу.